Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко з нами на зв'язку. Пане Андріє, раді вас вітати.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, яка ситуація зараз на кордоні з Польщею? Знаємо про те, що анонсували принаймні блокаду одного пропускного пункту. Зараз повідомляється про два пропускних пункти блокуються. Яка пропускна спроможність і що, в принципі, відомо станом на цю годину?
Ну, власне, від польських прикордонників ми отримували інформацію про блокування тільки одного напрямку, це напрямок пункту пропуску Рава-Руська. По напрямку пункту пропуску Шегині такої інформації від польських колег не надходило, але те, що ми фіксуємо в українському пункті пропуску, то, власне, польська сторона приймає і вантажівки, які слідують з України, і відбувається рух вантажівок, які слідують з Польщі в Україну. Тому чи підтверджується блокування на цьому напрямку і де, власне, знаходяться польські фермери чи протестувальники, мені складно сказати. По напрямку пункту пропуску Рава-Руська, те, що ми фіксуємо, те, що, власне, нас попереджали польські колеги, в бік суміжної країни вантажні транспортні засоби не приймаються і, власне, ну, руху в бік Польщі нема. В бік України зазначалося, що будуть польські фермери пропускати десь по 12 вантажівок раз на 12 годин. Але починаючи з 11 години вчора, коли вони почали блокувати цей напрямок, і до 6 ранку сьогодні в бік України перетнуло кордон трішки більше 50 вантажівок. Ну, скоріш за все, що, можливо, певна частина вантажних транспортних засобів станом на 11 годину вже знаходилася між кордоном і польськими протестувальниками, що й дозволило більшій кількості вантажних транспортних засобів прослідувати в бік України. Рух для інших категорій транспорту по напрямку Рави-Руської не блокується. Це, власне, стосується легкових автомобілів та автобусів.
Ага.
Пане Андрію, а ви могли б от зараз подивитися ці кадри, які, ну, ми раніше показували в ефірі? Це от в телеграм-каналах колеги пишуть з посиланням на дані перевізників, які скаржаться, да, що, власне, що це перевізники повідомляють, що з України вантажівки взагалі не пропускають на виїзд із Польщі, а власне із Польщі випускають по 5 фур за годину. І це пункт пропуску Медика Шегині. Я не знаю, як чи Шегині, я не знаю, як він виглядає, з нашими обмеженнями вже забув, що таке там наближення до кордону. От, але, власне, можете підтвердити, чи це цей пункт пропуску, чи це якийсь інший, чи це, можливо, фейк поширюють? От, Що відомо?
На кадрах не видно там пункту пропуску, на кадрах видно автошлях, який, звісно, може знаходитися на напрямку польського пункту пропуску Медика. Але на якій відстані це від пункту пропуску, мені складно сказати. Бо ще раз зазначу, польські прикордонники про те, що на цьому напрямку блокується рух для вантажних транспортних засобів, нас не повідомляли. Натомість ми бачимо, що польська сторона, польський пункт пропуску Медика з нашого пункту пропуску Шегині приймала до себе вантажівки, які слідували з України в Польщу, і, власне, з Польщі, з пункту пропуску Медика в бік пункту пропуску Шегині також прибували вантажні транспортні засоби. Зараз ми цю інформацію переуточнюємо для того, щоб мати більш повну картину, чи дійсно це так, чи це, можливо, на напрямку пункту пропуску Медика, але на значній відстані від кордону.
Пане Андрію, а ось про цей протест, про який попереджали польські колеги, він часовими рамками обмежений з сьогоднішнього дня по якесь конкретне число чи, в принципі, безстрокове?
Ну, власне, не з сьогоднішнього дня, а з вчорашнього, це з 11 години ці дії почалися.
Вчорашнього.
І, на щастя, часові рамки, вони були озвучені, це до 14 години завтра. І сподіваємося, що дії польських фермерів на напрямку пункту пропуску Рава-Руська припиняться в той момент, який вони самі ж анонсували і надавали інформацію до польських прикордонників.
Угу.
Ну і, власне, звісно, ми очікуємо, що блокування не перекинеться на інші напрямки, як це ми могли бачити під час попередніх блокадних дій, коли фактично могли бути заблоковані і 4, і 6 пунктів пропуску, тобто більшість напрямків на кордоні з Польщею.
Угу. Ну і ще одна інформація, яка сколихнула наше суспільство, зокрема, це посольство Сполучених Штатів Америки в Україні повідомило, що з 1 червня в Україні заборонили військовозобов'язаним чоловікам із подвійним громадянством виїжджати за кордон на час воєнного стану. Усе тому, що українське законодавство не визнає подвійного громадянства, але раніше чоловіки з американсько-українським громадянством могли в'їхати в Україну, а потім виїхати з неї, якщо вони зняли з реєстрації своє місце проживання в Україні та зареєстрували своє місце проживання у США. Пане Андрію, роз'ясніть, будь ласка, ось цю заяву, яку зробило посольство США і, в принципі, щодо подвійного громадянства, яке мають наші співгромадяни там з іншими країнами. Як тепер їм перетинати кордон?
Зрозуміти, що суспільство дещо некоректно сприйняло цю інформацію, можливо. В Україні немає подвійного громадянства, у нас існує єдине громадянство. І, власне, як до воєнного стану, так і зараз ця норма діє. Як до повномасштабного вторгнення, так і під час Великої війни прикордонники розглядали громадян України виключно і в першу чергу як громадян України, навіть якщо вони мали паспорт громадянина іншої країни. Фактично, якщо прибував українець і надавав паспорт на прикордонний контроль іншої країни, а прикордонники встановлювали, що він є громадянином України і має українське громадянство, то, власне, йому ж або відмовляли у виїзді, якщо він не рухався на виїзд, або ж, власне, притягували до відповідальності, якщо він рухався на в'їзд в Україну. Це передбачено адміністративним кодексом за спробу незаконного перетину кордону, бо громадянин України не може використовувати паспорт іншої країни для перетину кордону. Натомість під час воєнного стану могли виїжджати за межі України громадяни України чоловічої статі у віці від 18 до 60, хто мав в своїх документах відповідні відмітки про вибуття на постійне місце проживання за межами України, а також відмітку про взяття на консульський облік в дипломатичній установі нашої країни. Але, зважаючи, що змінами до законодавства були внесені зміни, в тому числі до закону України про військовий обов'язок і військову службу, де категорія громадян України виключена з таких, саме ця категорія громадян виключена з категорії, яка знімається з військового обліку, а натомість постановою уряду про введення військового обліку їх зобов'язують стати на військовий облік, то прикордонники не випускають зараз цю категорію громадян, хто раніше мав право на перетин кордону, але зазначу, це стосується громадян України. Ми і раніше пропускали через кордон тільки громадян України як громадян України. Бо якщо ми встановимо...
Пане Андрію, угу. Так. Пане Андрію, хотів уточнити, чи були серед таких бажаючих перетнути кордон, ну, з якби подвійним, з американським паспортом, одним словом, відомі публічно особи, кому відмовили, власне, бо вони є в першу чергу громадянами України?
Ні ви, ні я не можемо знати, хто перетинає кордон. Ця інформація закрита для всіх. Публічно вона не підлягає розголошенню, але зазначу, що ми неодноразово і до воєнного стану, і під час воєнного стану виявляли громадян України, які видавали себе за іноземців під час перетину кордону, надаючи паспорт іншої країни. Це, ну, не можна сказати, що це так аж повально, але, звісно, такі випадки вони фіксувалися. І ще раз зазначу, що під час викриття громадян України, які використовують інший паспортний документ, паспорт іншої країни, їх притягують до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину кордону.
Пане Андрію, насамкінець остання тема. У ЗМІ почали поширювати те, що тепер назвали і, значить, ІПСО, ворожим ІПСО, про те, що відбулося мінування берегів Тиси. От я помітив, що поширювалася така інформація. І, власне, щоб запобігти масовим цим, якби, втечам, да, чи що. От, і Як ви це реагуєте на цю інформацію, як ви її сприймаєте, коментуєте? Отже, що насправді відбувається на Тисі, які там обмеження? Ну, я щось не думаю, що, мабуть, будемо мінувати там річку, да? Це ж щось зовсім вже.
Інформація про начебто мінування чи то Тиси, чи будь-якої іншої ділянки кордону на заході, а також на кордоні з Молдовою, це виключно вороже ІПСО. І це вже не вперше подібна інформація шириться, але зараз вона стала більш такою інтенсивною. Під час охорони кордону на цих ділянках ми не використовуємо якісь засоби, які можуть зашкодити життю та здоров'ю людей. Ми можемо посилити кількість прикордонних нарядів, використовувати технічні засоби контролю за місцевістю, відеокамери, безпілотники, заходи контролю в прикордонні, але мінувати ніхто кордон там не мінує. Сьогодні навіть побачив на одному з російських ресурсів відео, де начебто прикордонник схилився над тілом людини, якій відірвало ногу, і вони знову ж таки це показують як те, що людина начебто підірвалася на західній ділянці кордону під час спроби незаконного перетину кордону, підтверджуючи, що начебто кордон замінований. Але навіть якщо придивитися по екіпіруванню і тому актору, який грає роль прикордонника, то це не відповідає тим реаліям, які є щодо військовослужбовців Державної прикордонної служби. Тому ще раз зазначу, що це виключно вороже ІПСО для того, щоб сіяти паніку, показувати, що Україна є якимсь концтабором, але треба розуміти, що спроби незаконного перетину кордону не можуть відбуватися, і задача Державної прикордонної служби упереджувати такі дії, бо це і відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, щоб таких спроб не було.
А пане Андрію, але тут мені пригадуються дві ділянки кордону, які, знаєте, такі вони у нас якби сірі чи що. Тобто західний кордон, зрозуміло, це там дружні нам країни. Кордони з Росією – це лінія фронту. А є ще кордон з Придністров'ям по Дністру. А, ні, не по Дністру, там вже до Дністра вони, да? Відповідно, сухопутний він. Тому тут, напевно, Дністер ніхто не мінував, да? Але є кордон з Білорусією по Дніпру на півночі. Та? От з ним як? Він... Чи це секрет, чи він замінований, чи ні? Мені просто цікаво з точки зору навіть оборони.
Власне, якщо брати ділянки кордону з Білоруссю, з Росією, а також на кордоні з Молдовою на Придністровському сегменті, саме на тих ділянках, де є загроза нашій країні, вживаються всі необхідні заходи і щодо інженерного облаштування, і фортифікаційного облаштування, а там, де необхідно, і мінування місцевості. Але це ніяк, ще раз, не пов'язано з західною ділянкою кордону і кордоном з Молдовою, окрім Придністровського сегменту.
Угу.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за ці роз'яснення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був із нами на зв'язку.